Працівники групи реагування відділення поліції номер два Микола Чорноіваненко та Олексій Кашперський врятували з пожежі п'ятдесятичотирирічну мешканку села Нова Знам'янка Кременчуцького району. Прибувши практично одночасно з розрахунком місцевої пожежної охорони на місце пожежі, правоохоронці почали робити все від них залежне, щоб врятувати життя людини. Діяли швидко, розбили вікно будинку, що палав, та витягли жінку на вулицю. На щастя, господиня не постраждала. Подробиці далі.
На мене давайте.
Я ж не вилізу.
Давайте на мене. Давайте на мене. Акуратно. Акуратно. Нічого страшного. Пускайте, пускайте. Все, все, пошли туди. Держіться за мене, давайте під руку вас. Давайте, давайте.
Я боюсь.
Давайте, давайте. Все, бабушку вивели. Все хорошо, все буде добре, все буде добре. Слава Богу, ви живі. На службовий планшет було отримано виклик Д Т П з потерпілими в селі Майбородівка. Е, Рухались на виклик та у попутному напрямку побачили, е, що горить е, домоволодіння. Е, Зупинилися з'ясувати обставини події. На місці працювала місцева пожежна охорона. Е, Їм в допомогу, поки вони розгортали пожежні рукави, е, з'ясували в місцевого населення, що в будинку, можливо, перебуває жінка. Е, Почули в дальній кімнаті е, крики жінки про допомогу. Е, Вибили вікно дальньої кімнати та дістали місцеву мешканку е, шістдесят дев'ятого року народження е, з палаючої будівлі. Вийти сама вона з будинку вже не мала змоги, так як е, домоволодіння було охоплене полум'ям зсередини.
Хлопці стукали, почали в вікно, каже, вас відтіля, каже, витягнемо, бо в двері зайти невозможно було просто.
А хлопці побачили, що це були поліцейські, чи як було далі?
Да, спасибо їм, ось вони, якраз недалеко. Ось вони, спасибо їм велике.